Добрий день, шановні колеги, добрий, добрий день, шановні організатори конференції. Дякую за, за можливість поділитися нашими думками та нашими дослідженнями щодо профілактичних оглядів школярів та підлітків. Це доповідь від колективу авторів, і доповідаю, доповідає Страшок Лариса Анатоліївна, завідуюча відділенням наукової організації медичної допомоги школярам та підліткам Державної установи Інститут охорони здоров'я дітей та підлітків Національної академії медичних наук України, доктор медичних наук, професор, професор кафедри педіатрії номер три та неонатології Харківського національного медичного університету. Мої координати надані на слайді, телефон, електронна пошта. І якщо будуть запитання, то буду рада на них відповісти. Але доповідь моя досить дискутабельна і багато питань, на які, можливо, відповіді дуже важко отримати. Україна є однією з найбільших країн Європи, а підлітки в ній складають майже чверть дитячого населення, а це економічний, інтелектуальний, соціально-культурний, репродуктивний потенціал будь-якої країни. І збереження здоров'я молоді є пріоритетним завданням в умовах демографічної кризи, яка в нашій країні вже досить давно, а з початком війни вона ще більш поглибилась, є запорукою економічного становлення держави, важливою складовою частиною національної безпеки України. І стан здоров'я України і е, усебічне виховання майбутніх громадян України – це справа першочергової важливості. Його значення збільшується в зв'язку з тим, що останніми роки Україна перебуває в стані гуманітарної кризи. Загальна кількість дітей зменшилась, багато школярів набули статус переміщених осіб, погіршились умови навчання, погіршились умови життєдіяльності, тобто це все не сприяє здоров'ю. І охорона здоров'я підлітків ставить перед фахівцями завдання, які спрямовані не тільки на зниження смертності, а й на зміцнення здоров'я, підвищення якості життя протягом усього зростання і розвитку людини, включаючи роки отроцтва. Цей вік – це друге, друге народження і дуже важливий для становлення здоров'я в майбутньому. Реформування первинної медичної, первинної ланки медичної допомоги за, принцип, за принципами сімейної медицини передбачає поглиблені знання спеціалістів щодо фізіології та патології підліткового віку, оцінки стану здоров'я шкільного контингенту. Але мають, при цьому є дуже великі труднощі надання медичної допомоги, які зумовлені тим, що вони часто недооцінюють свій стан здоров'я і відмовляються від своєчасних обстежень і лікувань або взагалі не звертаються до лікарів.
І до того ж є недостатня обізнаність лікарів з особливостями оцінки в періоді розвитку, і це може привести до неправильного трактування стану здоров'я, призначення неадекватного лікування. В свою чергу це приводить до хронізації захворювань, невротизації, порушень формувань характеру. І знання критеріїв стану здоров'я школярів та оволодіння алгоритмів проведення профілактичних медичних оглядів допоможе лікарям раніше виявляти морфофункціональні відхилення і захворювання у дітей шкільного віку і вчасно проводити адекватну профілактику і лікування. Ми з вами, ми, ми з вами знаємо, що профілактика – це набагато менше вартує, менше затрат до профілактичних заходів в порівнянні з лікувальними заходами. Тому профілактичні заходи, до яких входить систематичне спостереження за станом здоров'я, спостереження за фізичним, статевим, нервово-психічним розвитком, своєчасне активне виявлення початкових форм захворювання та різних відхилень у стані здоров'я і оцінка ефективності профілактично-лікувальних оздоровчих заходів – це все покладено на первинну ланку дільничого педіатра або лікаря загальної практики, практики сімейної, сімейного лікаря. І всім добре відомо, що здоров'я та розвиток дитини, вони обумовлюються безліччю факторів. Це і спадковище, і середовище, як в сім'ї, так і в навчальному закладі, контакт з однолітками. І доведено вже багатьма дослідженнями, що медичні послуги в цьому, вони, на, на них приходиться лише десять відсотків. п'ятдесят відсотків – це спосіб життя, двадцять відсотків – соціальні та природні умови. І якщо ми подивимось на цю схему, то на що ми можемо вплинути? Це, ну, медичні послуги, але це дуже невелик, невелика частка. А ось спосіб життя, а спосіб життя – це в першу чергу це можливість профілактики відхилень, профілактики захворювань і надання і освіта в плані здоров'я зберігаючих технологій. За останні десятиліття простежується негативна динаміка зростання захворювань молоді за всіма класами хвороб. Я надаю на цьому слайді дані за двадцять перший рік, тобто це дуже, ну, достатньо сучасні дані по, по нашій країні і довоєнні дані. І мені здається, що В, під час пандемії, а тим паче під час е, війни, ці показники не, мог, не, не можуть бути покращеними. І е, за цими дослідженнями майже втричі підвищилась загальна захворюваність юнацтва. І вісімдесят відсотків дітей мають одно або декілька захворювань. Лише п'ятнадцять-двадцять відсотків народжуються здоровими діти. Кожна третя дитина має функціональне відхилення, у кожної п'ятої відмічаються нервові розлади. І за даними цих досліджень, тільки один, слухайтесь, один відсоток дітей є практично здоровими, а в середньому на одну дитину припадає два з половиною захворювання. І така ситуація спричинена тим, що вже майже два десятиліття Україна, в Україні триває глибока демографічна криза, а демографічні процеси – це віддзеркалення сучасного стану суспільного, популяційного та особистого, особистого здоров'я людей. Тобто в нас дуже великі проблеми в майбутньому, і як вони будуть розрішуватися, сказати зараз досить складно. І ну, ця ситуація не тільки в на-, нашій країні. В принципі, за останні роки було багато доповідей, документів, публікацій в наукових журналах, які присвячені здоров'ю та розвитку підлітків. Це і Європа, і Північна Америка, і Австралія, і страни Азії. І існує відчуття невідкладності того, що зараз необхідні дії, щоб реально змінити здоров'я дітей та підлітків. Підлітки та молодь мають ключове значення для поточних нових про-, програм громадської охорони здоров'я. Протягом багатьох років, майже тридцять років, вже проводиться в Україні, як і в європейських, дру-, ін-, інших європейських країнах, е, соці-, м-, медико-соціальні обслідження, дослідження, це, м, Центр, Інститут соціальних досліджень імені Яременка, це, м, багато партнерів, які, е, до-, долучені до цього проєкту, це і Міністерство охорони здоров'я, і освіти, і науки, і молоді спорту, і соціальної політики, допомагають в цьому, е, Дитячий фонд ЮНІСЕФ і Всесвітня охорона здоров'я. Це, е, дослідження ЕСПАД і дослідження здоров'я шкільної молоді. Ну, е, останнє дослідження, як ми розуміємо, було, що в довоєнний час, це припадає на дев'ятнадцятий рік. Воно, вони проводяться кожні чотири роки. І, е, в цих дослідженнях доведена всім, е, добре знайома ситуація, що шкідливі звички, в першу ч-, чергу паління, вживання алкоголю та психоактивних речовин, ігроманія, вони впливають на всі органи і системи. Це для нас не нове і це, е, досить знайоме. І, е, як в цих же дослідженнях дотримання як раціонального харчування, як режиму навчання, відпочинку, гігієнічних навичок, фізичної активності теж, ем, приводить до, е, е, негараздів у всіх органах і системах. Е, В вісімнадцятому-двадцятому роках в Європі європейською відділом Організ-, Всесвітньої організації охорони здоров'я проводилося, був, був створений проєкт, він був проведений, спрямований на визначення оптимальних моделей первинної медичної допомоги дітям і підліткам. Це шкільна медицина і е, підліткова медицина, School Health Service і Adolescent Health Service. І основною метою цього дослідження було дослідити структуру та елементи європейської шкільної та підліткової медицини, оцінити, які елементи є самими корисними для здоров'я дітей та підлітків. І ось саме е, одним з основних висновків цього проєкту було це саме профілактична робота, профілактика і здоров'я зберігаючі технології, навчання здоров'ю, здоровий спосіб життя. Висновок, до якого дійшли в майже всіх країнах. Були свої є особливості в кожній країні, але ось це, ось цей напрямок був пріоритетним. В чотирнадцятому році було Всесвітньою, Всесвітньою організацією охорони здоров'я і європейський, європейським відділом було вже ухвалено другу стратегію інвестицій, інвестицій у дітей, стратегія здоров'я дітей і підлітків до двадцятого року, а потім була ще програма до тридцятого року здоров'я жінок і підлітків. І всі п'ятдесят три держави Європейського регіону підтримали концепцію, згідно з якою діти та підлітки мають реалізувати свій потенціал здоров'я, розвитку та благополуччя, взяли на свої, на себе зобов'язання знизити дитячу смертність та покращити якість догляду за дітьми та підлітками. Але пандемія ковід дев'ятнадцять внесла свої корективи в цю, в цю програму, виявила слабкість системи охорони здоров'я, соціальної, фінансової системи, нездатність захистити дітей та підлітків. І профілактичні заходи, це і імунізація та огляди, припинялися, доступ до лікувальної допомоги ставав важчим. І е, війна в Україні теж вплинула не тільки на нашу країну, а й на весь європейський регіон і погіршила ситуацію багатьох сімей і родин, і ще більш підірвала прогрес на шляху до досягнення цілей сталого розвитку. Тобто і ковід, і пандемія, і ковід, пандемія ковід дев'ятнадцять, і повномасштабна війна в Україні серйозно вплинули на життя дітей і підлітків у, у всьому європейському регіоні.
Що в нашій країні з профілактики, які профілактичні накази з профілактики захворювань в дитячому і підлітковому віці є на сьогоднішній день? В двадцять першому році, в січні, було затверджено Кабінетом міністрів України порядок здійснення медичного обслуговування учнів загальної, загальної середньої освіти. І в цьому наказі, в цьому, в цій постанові були окреслені функціональні обов'язки шкільного лікаря. Вони не, до, не дуже великі у порівнянні з попередніми наказами. І це, в першу чергу, організація проведення щорічних обов'язкових медичних профілактичних оглядів, профілактичні щеплення, моніторинг стану здоров'я і здійснення профілактичних е, заходів. У двадцять третьому році був виданий наказ МОЗ про організацію медичних оглядів у дітей та інших осіб для зарахування їх до закладів освіти, дитячих закладів оздоровлення та відпочинку. Причому додаток в цьому наказі він, він е, описує профогляди, як вони проводяться, ким вони проводяться, це педіатр, стоматолог, тільки при, для поступ, поступ, при поступленні в навчальний заклад або в дошкільний, дошкільний, дошкільний організований заклад. І надає допомогу тільки лікар первинної медичної допомоги. В, лі-, в, в травні цього року наказом МОЗ було скасовано наказ шістсот вісімдесят два про проведення медичних оглядів школярів, в якого була кратність оглядів, в якій, в якому віці що проводиться, які, якою командою, які фахівці оглядають школярів та підлітків, які лабораторні дослідження проводяться, яке анкетування проводиться, він був скасований. І е, залишився діючим лише наказ дві тисячі другого року з поправками, це номер чотириста тридцять четвертий наказ, і я його не буду весь зачитувати, бо на лікаря і на педіатра е, дуже багато обов'язків накладається. Це і організувати та проводити медичні профілактичні огляди, е, і огляди профілактичні перед щепленням, визначати групу здоров'я, фізкультурну групу, аналізувати, аналізувати ці профогляди, розробляти заходи з профілактики, звітувати у лікувальне, лікувальний заклад про профогляди, направляти за необхідності дітей до лікарів вузьких спеціалістів, також прописане, якими вузькими спеціалістами вони оглядаються, сприяти направленню юнаків на медичні огляди військкомати і проводити активне виявлення неповнолітніх, які практикують ризикову поведінку.
І є так, також операційне керівництво МОЗ щодо первинної ланки, і на сторінках шістдесят три шістдесят вісім, тобто п'ять сторінок, присвячено профілактичній роботі первинки щодо здоров'я школярів та підлітків. Тобто, як це мож-, може зробити один лікар, ну, дуже трудно собі уявити. І під, під час медичного огляду, що написано у наказі, лікар, який надає первинну медичну допомогу, у разі необхідності він видає направлення до лікарів-спеціалістів, але він повинен зробити збір анамнезу, повне фізикальне обстеження, перевірку наявності ознак гострої чи хронічної хвороби, провести антропометрію і дослідити гостроту зору, слуху, постави, плантографію і провести інші обстеження. Зауважують, це повинно зробити за п'ятнадцять хвилин, це повинно зробити, внести в комп'ютер, тобто в медичні електронні системи. І м, якщо педіатри, вони все ж таки ем, руководствуються, керуються наказом дві тисячі другого року, чотириста тридцять четвертим наказом, то він, вони ще повинні спрямувати дитину до команди спеціалістів, тобто невролога, отоларинголога, офтальмолога, ортопеда, хірурга, стоматолога, психіатра, логопеда, інших спеціалістів за показаннями, з визначенням готовності дитини до навчання в школі, ну і з проведенням, я вже сказала, антропометрії, вимірюванням артеріального тиску і е, направленням до лабораторних досліджень. Нами було проанкетовано сто двадцять вісім лікарів з всіх регіонів України, як тих, які є прифронтовими, так і тих, які в Західній Україні знаходяться. Це були анонімні електронні анкети, і залученість вузьких спеціалістів, як виявилось, до профілактичних оглядів мала лише місце в п'ятдесяти семи відсотках случаїв, випадків. І майже третя частина респондентів вказали на недостатність спеціалістів для проведення профілактичних медичних оглядів. При цьому відзначено потребу в лікарях майже всіх, всіх спеціальностей та відсутність дитячих фахівців. Дуже прикро, але що є, то є. І респонденти вказують, що за відсутності дитячих вузьких спеціалістів в центральних районних лікарнях батьки вимушені організувати додаткові консультації в обласних закладах. І ми розуміємо, що це Зайве навантаження і на дітей, і на їхніх батьків, і навантаження на обласні центри. І при цьому лікар-педіатр, тобто лікар первинної ланки, при профілактичному огляді фізкультурну групу вказує лише в п'ятдесяти восьми відсотках. Фізичний розвиток визначає теж тільки половина фахівців, сорок чотири відсотки визначають групу здоров'я, а статевий розвиток взагалі визначає лише сімнадцять відсотків спеціалістів. Тобто, ну, всі параметри профілактичного огляду, на жаль, не виконують дуже багато фахівців. І ем, що стосується лабораторного обстеження, то воно більш-менш добре, тобто сімдесят п'ять відсотків лікарів сказали, що вони можуть надати на направлення і здійснити клінічний аналіз сечі, крові, визначити рівень глюкози в крові і за по-, за потребою інструмента-, призначити інструментальне дослідження. Ще одна проблема. За даними ВОЗ, половина всіх, всіх психічних недуг починається в віці близько чотирнадцяти років. Але часто ці захворювання не виявляють і не лікують. Депресія є третьою найпоширенішою причиною тягаря хвороб серед підлітків. І самогубство є другою з-поміж головних причин смертності серед молоді. І це пов'язано з, з прийомом алкоголю, заборонених наркотичних препаратів. І це велика проблема у всіх країнах, і в нашій в тому числі. І розлади харчової поведінки є також причиною занепокоєння. Але лише сорок три відсотки лікувально-профілактичних закладів мають у штаті психолога. І в наказі, в новому наказі щодо профілактичних оглядів не, не залучені фахівці-психологи, а в дві тисячі другому році це було ще не, не такою актуальною проблемою. Тобто на чотириста тридцять четвертий наказ ми не можемо спиратися, тому що психолог там не залучений у команду спеціалістів, які оглядають дітей та підлітків. За наказом МОЗ травневим, наказ шістсот, вісімсот, шістсот вісімдесят другий був скасований, а в цьому наказі була анкета для батьків, які в цій анкеті відповідали на питання щодо ризикової поведінки, щодо вживання алкоголю, тютюну, психоактивних речовин. Тобто був хоч якийсь, якісь свідоцтва про ризикову поведінки. В той же час, ми, ви знаєте, що в нашій країні проводиться програма щодо ментального здоров'я, програма «Ти як», яка була запропонована Оленою Зеленською, і багато лікарів первинної ланки, в тому числі і чотири тисячі шістсот п'ятдесят лікарів-педіатрів, пройшли курс навчання джі ей пі, це ведення поширених психічних розладів на первинному рівні медичної допомоги з використанням керівництва, тобто керівництва з ментального здоров'я. І за, за допомогою цих психологічних тестів, анкет можливо виявити, зробити, виявити відхилення, виявити захворювання. І профілактика починається зі знання і розуміння саме перших ознак і симптомів психічних захворювань. Але пам'ятаємо, це п'ятнадцять хвилин на прийомі і як це можна здійснити. До того ж, профілактичний огляд, він передбачує і рекомендації щодо дотримання раціонального харчування, режиму навчання, відпочинку, гігієнічних навичок, відповідно віку фізичної активності, епідеміологічного режиму, профілактики ризикової поведінки, профорієнтації і, безумовно, надання відповідного висновку. І це п'ятнадцять хвилин. За програмою ен ес зе у в двадцять четвертому році передбачено проведення обов'язкових медичних профілактичних оглядів учнів загальноосвітніх навчальних закладів відповідно до наказу двадцять першого року, але один раз на рік. Ми знаємо, що профілактичні огляди можуть бути передбачені в інших ситуаціях. В такому разі батьки повинні за них запла-, за них заплатити окремо, але теж не прописана вся, весь механізм цієї оплати і хто повинен проводити ці профілактичні огляди. А наказом двадцять третьому року профогляд взагалі передбачений тільки перед вступом в освітній заклад. До того ж, великою проблемою є відсутність статистичних даних, а ми знаємо, дві тисячі сімнадцятого року ми не маємо зворотнього зв'язку з Міністерством охорони здоров'я, куди ви подаєте звіти щодо поширеності, захворюваності і в тому разі і до, до результатів профілактичних оглядів. Я навела фотографії декількох сторінок з багатосторінок, з дуже великого звіту, який подавався кожного року з Міністерства охорони здоров'я, де за віком було і поширеність, і захворювання за певними класами хвороб, і інфекційних, і в тому числі на, були, був, був розділ, який присвячений профілактичним оглядам, і там було видно, як багато відхилень і захворювань виявляється і на профілактичному огляді. На жаль, зараз ми не маємо можливості порівняння і можливості робити якийсь аналіз.
Профілактичні огляди, профілактика, попередження та для підлітків, школярів це особливо важливо, активне виявлення порушень та захворювань, яке можна виявити лише при поглибленому медичному огляді. Які інструменти для цього можуть бути? Це кваліфікація та досвід лікаря, це час, а не п'ятнадцять хвилин, тобто терміни повинні бути відповідними, а не п'ятнадцять хвилин. Це лабораторне інструментальне забезпечення. Головне, це повинна бути мультидисциплінарна команда лікарів. Таким чином, неузгодженість наказів МОЗ, що нами виявлено, неузгодженість наказів МОЗ щодо проведення профілактичних оглядів школярів і неузгодженість, в тому числі і з пакетом медичних гарантій. Організація та проведення профілактичних медичних оглядів потребують удосконалення в частині забезпечення доступності до вузьких спеціалістів, фахівців психологічної служби, лабораторно-інструментального обладнання, доступу лікарів до медичної документації та обізнаності лікарів з питань критеріїв оцінки стану здоров'я, здоров'я школярів та підлітків. Що стосується наших пропозицій, то звернутися до МОЗ України щодо узгодження наказів, які стосуються профілактичних оглядів, узгодити з МОЗ України та стандартизувати функціонування мультидисциплінарної команди фахівців, які залучаються до проведення профілактичних оглядів, щодо кратності їх участі та можливості надання послуг у центральній районній лікарні, які не мають в штаті відповідних фахівців. Узгодити таймінг проведення профілактичного огляду та можливості надання фінансових гарантій щодо проведення профілактичних оглядів і вузькими спеціалістами. І для аналізу стану здоров'я щодо поширеності та захворюваності серед дітей та підлітків має бути відновлена належне функціонування державної централізованої системи збирання, обробки, аналізу спеціальної медичної та реабілітаційної статичної інформації у системі МОЗ. Тобто багато питань, як на них відповість наше керівництво. Ну, я з оптимізмом дивимось в майбутнє, все буде добре, і тільки активізація міжсекторальних дій, спрямованих на рішення основних проблем охорони здоров'я школярів та підлітків, може сприяти поліпшенню здоров'я населення країни. Тобто сподіваємося на краще, віримо в наших дітей, віримо і намагаємось надати їм допомогу, увагу, щоб вони росли здоровими, благополучними, під мирним небом. Дякую за увагу, дякую за ваш час. Бережіть себе та своїх рідних.